Так, ребятки, серія обзорів на нашу акустику. Зараз подивимося, яку колонку купити до 1000 гривень, до 1500 гривень. Я вважаю, оце ось ідеальна колонка за півторачку. Це прям ідеалка. Називається вона HOPESTAR. Є китайська інструкція. Поролонка. Вона ідеальна для пляжу. Я скажу, це колонка для пляжу. Вона просто ідеальна. Поки ще хтось на пляж ходить, це те, що треба. Дивіться. Сама колонка. Дивіться. Можеш зблизька зняти, якщо хочеш. Коли я такий кадр роблю, коли колонку показую, то можеш знімати оттудова. Так ближче. Колонка для пляжу. Просто ідеалка. Дивися. Взяв, прив'язав, погнав. Все. Обалденно. Ну, вона просто удобненька. Плюс вона ставиться, в неї басовичок знизу. Тут нічого не забивається, нічого не мішає. Динамічки тут, а басовичок знизу. Подсвітка є, понти є, все, що треба, є. Дивись. Зараз покажу, як грає на прикладі флешечки. А ви самі оцінюєте її від 0 до 10. І ще тут швидкісний Type-C.
Mir egal, was du denkst, ich fühl mich gut.
О, грає. І красиві огні тут, бачиш?
Wenn der Bass mich umgibt, ich will mehr davon.
Ну, тут подсветка, наверное, мішає. Не мішає подсветка?
Lass mich tanzen im Takt,
Подсветкою можна управляти.
Die Elfen tanzen mit und die Frauen präsentieren.
Вона дійсно класно грає, чистенько і потужно.
Ти, я, ти, одна за одною сигарет, немов би ти трек, не віриш більше в хеппі.
Для пляжу зараз таке. Ти за стіл подержися. Попробуй. Він реально <laughs> дребежить, бідний. <clears throat> Надо його якось виставити. Отак, отак, мабуть, виставимо. О, все. <clears throat> Колоночка, ну, мені прям чітко нравится. Я цю колоночку хочу сьогодні, хотів би розіграти. Не знаю, подивимося. Коротше, колонка топчик.